Портери починають відмовлятися від перевалки вантажів на території порту, порт втрачає вантажопотоки і втрачає відповідно кошти. Враховуючи те, що портові оператори у нас є бюджетоутворюючими підприємствами, у 2024 році сплачено до бюджету 235 мільйонів гривень. За 7 місяців цього року вже майже 160 мільйонів гривень. Звернулись портові оператори, щоб ми звернулися до Кабінету міністрів з висвітленням цього питання і для того, щоб Укрзалізниця скасувала ці зміни, які з січня 2025 року введені, і запровадили тарифні відстані до основних портів нашого регіону за єдиним принципом, найкоротшим маршрутом через ділянку Помічна Колосівка, щоб всі були в рівних умовах, з рівними майже відстанями і в рівному конкурентному середовищі.
Значить, всі вони розташовані примерно однаково, да? На однаковому
Да, там, ну, на південний йде через Помічна Колосівка, а на Одесу і на Чорноморськ там по іншому довшому маршруту, відповідно, логістика дорожча до нашого порту і до Одеського, чим до порту Південного. Відповідно, всі вантажопотоки зараз перерозподіляються на південний, тому що так дешевше.
Менше затрат.
Образно говоря, що по-простому, если мы їдемо з Одеси з Києва машиною, то нам треба через посілок Котовського на Чорноморський їхати, да?
Да.
Примерно так, щоб зрозуміти. Колеги, зрозуміло, що порт основне наше підприємство.
Да, це не тільки порт, це всі портові оператори, які працюють на базі нашого порту. Звернення, і вони всі у нас суттєво вносять вклад в наш бюджет.
Тут, звісно, обов'язково треба підтримати, обов'язково звернутися. Бо, то кажуть, разом вже батько буде легше бити, да? І якщо вони звернуться, портовики, ми.
У нас постійно з Укрзалізницею якісь проблеми. Що якийсь коефіцієнт раніше у нас був якийсь спеціальний тільки для нашого порту багато років виконував.
Зрозуміло, колеги, прошу підтримати і рекомендувати Чорноморській міській раді. Хто за? Одноголосно. Питання вирішено.
Дякую.
Дякую всім за співпрацю.
Хороших выходных.
Взаємно.
Да, давайте.
Сейчас у нас совет, починаться розбіжимося, Ілля Володимирович. Прошу приходити.
Що це Вікторовна? Ручка ваша?